Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane третьої версії 2011 року виготовлення з двигуном 1,5 дизель, турбодизель. Для даного автомобіля придбали ось на сайті Exist.ua такий ось повітряний фільтр. Ось тут наклеєчка. Це оригінальна наклейка. А ось від Exist. Фірма Denckermann, каталожний номер, повітряний фільтр і так далі. Ось така упаковка. Схематично намальований цей фільтр. Ну, упаковка в стилі Denckermann. Це німецька фірма. В принципі, відома, якісна. Так, дістаємо фільтр. Ось такий ось тут специфічний він такої форми, нерівномірної. Так. Ну, фільтр як фільтр, тобто паперова основа, ось така гармошка. І тут додатково якийсь такий не поролон, а якийсь такий прошарок, не знаю, як називається. І для герметичності, звісно, по контуру резинова така м'якенька прокладочка. Відкриваємо капот. І ось тут у нас знаходиться він ось тут. Тобто ось зі сторони водія ось така ось пластикова накладочка. Для відкручування її необхідно взяти хрестову викрутку. Ось тут один болтик і ось інший. Викручуємо ці два болтики чи гвинтики. Кому як. Тут, що зручно, оці болтики вони не випадають, тобто вони зафіксовані, ви їх, в принципі, не загубите. Отже, відкрутили і тепер витягуємо. Тут витягується з пластиковою цією коробкою сам фільтр, тобто він як картридж іде, вставляється. Ось так. Ось так він виглядає вже через скільки? Ну, тисяч 15, мабуть, він.
Ось для порівняння, он новий лежить, ось наш старий. Вже в пиляці, вон там якісь, можливо, комахи, листя і так далі. Ну, все, забираємо його, витягуємо. Тут можемо також або пилосмоком, або хоча б ганчіркою протерти від пиляки. І будемо вставляти новий. Порівнюємо новий зі старим. Ось, як бачите, по кольору, по стану вже видно, що цей такий замазюканий, брудний. Перевернемо, подивимось. Ось. Ну і в цьому пиляки дуже багато, тому обережно. Після того, як протерли ми всі оці місце під картридж цей, вставляємо його. Тут побачите по формі, тобто ось видно, що цим трикутничком отак не вставляється. І ось цю резинку тут притискаємо, щоб вона гарно вляглася на своє місце. Ось. Все гарно стоїть по пазам. Ну і тут ми вже трошки протерли, можемо вставляти цей картридж. Вставляється також він, ви побачите, по-іншому ви його не вставите. Направляємо, вставляємо, і тут ось такі ось місце. Ось він начебто приклоцується. Коли вже потрапили в пази, можна закручувати ці два болти. Спочатку від руки, ну і потім підіжмемо вже викруткою.
Ну, ось і все. Перевіряємо, чи міцно він сидить, щоб тут не було ніяких шпаринок. Ось так. Все зажали. Собі, звісно, відмічаємо, коли його замінили, бажано на пробігу автомобіля. І бажано його міняти по регламенту кожні 15, максимум 20 тисяч кілометрів пробігу.